Відео, е, на якому я зараз для свого підписника, який відправив мені посилочку через Укрпошту, хочу дати пораду. Дивіться, яка ситуація. Мішки з Укрпошти. В мішку з Укрпошти мішок з матеріалом. Мішок з матеріалом у нас що тут до нас приїхало? Я так думаю, що це деревій, тому що я розумію, від кого воно приїхало. Да. Це деревій, питань немає, деревій порубаний якісно, висушений якісно, питань нема. Але є питання до Укрпошти. Відділення, яке відправляло дану посилочку, підрозвело чоловіка. Яким образом підрозвело чоловіка? Глянь, покажи. Оце все лежать мішки, відправлені по Укрпочті. Он на вулиці лежать мішки ще з накладними, відправлені по Укрпочті. І чомусь вони не в фірмових мішках Укрпошти. Тобто відділення, яке відправляло Укрпошта, нагнуло чоловіка, а й ви знаєте, що я люблю роздовбувати всі почти. Нагнуло чоловіка, заставило купити оці мішки і перепакувати ці мішки в ті мішки. Ну, коли у вас совість проснеться? Ну, по-перше, я знаю, що це за чоловік. Це чоловік військовий, який е, сьогодні якимось чином прагне заробити кошти. Да? Він звільнився з служби і старається заробити якісь кошти. Він відправив двадцять чотири кілограма деревію. Деревій на сьогоднішній день п'ятдесят п'ять гривень. Зараз покажу матеріал. Сам матеріал зроблений якісно. Але треба натрамбовувати дужче. Бачите, матеріал хороший, сухий, все тріщить, все ламається. Е, черговий раз до пошт. Не нагинайте клієнтів. Тому що, е, ну, що ви з того маєте, що ви заставили купити ті чотири мішка е, людину, яка просто старається для своєї сім'ї підзаробити якісь кошти, правда ж? Ну, невже вам від того легше? Просто возьми, ну людина ж принесла мішок, нормальний мішок, зав'язаний, зроблений. Важко його відправити як мішок, приклеїть оту наклейку, як роблять інші відділення. Ну, будьте людьми в кінці кінців. А до людей, які відправляють, також є маленький момент. Дивіться. Цей мішок, цей мішок, дивись, дозволяє іще добренько так присунуть йому, да? Потім, так як я перед цим розповідав, можна два мішка взяти за допомогою стрейчу, плотно стягнути докупи. Е, головне, щоб сторона не перевищувала сімдесят сантиметрів, і Укрпошта легесенько відправить його до нас. В общем, користуйтесь оцими всіми моментами, і потім ви зможете отримувати максимальний дохід від своєї роботи, а не витрачати його весь на доставку. Так що дякую, що відправляєте. Головне, відправляйте правильно, щоб ви залишались задоволеними.